Доброго дня, мої дорогенькі! Давно не викладала ніякий розпродаж. Як завжди, роблю переучот у своїх закромах. Подивилась, чого в мене багато і що можу розпродати. Зараз розкажу вам, що в мене є і які будуть ціни. І так, як ви вже розуміли, то сьогодні буде розпродаж кулькових дезодорантів, ну і ось таких ось парфумованих спреїв. І так, поїхали. Для дівчаток, для дівчаток, які є кулькові дезодоранти, отак, сімдесят дві години максимальний захист, майже там без аромату, але дуже довго триває захист. Ось такий актив, такий легкий-легкий аромат, сорок вісім годин захисту, от сама таким користуюсь, дуже мені подобається. Ну і такий є для чоловіків і для жінок, не залишає плям на темному, тобто не залишає отаких світлих плям. Ось такий. Ну і парфумовані є Пурбланка, Айморі ось така розовенька, Eve Confidence, е, чорне платічко, Incandessence, Персів класичний і Фаревей. Ось такі аромати є для дівчаток. Для хлопчиків що є? Ну, такий ось активний захист, ось такий максимальний захист. І ось такі, багатенько ось таких, які також не залишають слідів на темному одязі. А із парфумованих тут є дуже багато. Black Suit Touch, є Musk Metropolitan, є ось такі аромати ще. Ось такий Black Suit Secret, ось такий Full Speed, є аромат такий і кулькові дезодоранти. Дуже-дуже багато класичного Full Speed і такий помаранчевий. Вони дуже люблять аромат такий, дуже люди полюбляють наш Full Speed класичний, і дуже в мене, звісно, багато кулькових. Ну і Individual Blue, мабуть, самий популярний і аромат, і кульковий дезодорант, один із найпопулярніших, так що також є. І так, кулькові дезодоранти, що для дівчаток, що для хлопчиків, будуть зі знижкою всього по шістдесят п'ять гривень. Запитуйте, товар є. І переходимо до того, що в мене не так багато, ось такі спреї. Тут двісті мілілітрів. Вони у нас були не дуже довго. Ось такий їх склад. Можете почитати. Вони парфумовані, дуже приємно пахнуть. Ось такий, ось такий watermelon, а це кавун. Свіженький такий приємний аромат. Ось таких у мене кавуна в мене чотири штучки, ось таких в мене дві штучки. Ці спрейчики будуть зі знижкою по двісті гривень. Так що, кого зацікавили кулькові дезодоранти по шістдесят п'ять, а спрейчики по двісті. Запитуйте, дуже багато всього. Зараз якраз сезон, вже потеплішало, так що я думаю, що цей товар буде актуальний. Чекаю на ваші повідомлення або дзвіночки. Всім пока!